В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Богдан Мурадин, волонтер із Тернопільської самооборони. Вітаю вас.
Вітаю.
Останнім часом ситуація на Сході дуже загострилася. Серед бійців є багато поранених, тому виникає потреба і в медикаментах. В яких саме і чи передавали останнім часом?
Останній раз, коли ми передавали їх, це були медикаменти в Маріуполь. Там, як знаю, обстріляли наших людей, українців. То ми зразу на другий день до нас подзвонили бійці і попросили медикаменти, ми зразу передали їм. І останнім часом на Київ передавали дуже багато медикаментів. Ну, потрібно, саме більше нам потрібно, це є
Кровоспинні препарати.
кровоспинні препарати, плюс наші бійці хворіють, то треба протиінфікуючі такі засоби проти грипу, там, застуда, насмарк, ось таке.
Якісь засоби, так. Угу. А на Київ чому передавали, ви сказали ж?
На Київ там є госпіталі, і ми такі медикаменти, що потрібно більше на госпіталі, то ми передаємо їм, ну, бо на фронті їх не потрібно. Памперси, там, під бійців пеленки, ну, їх не потрібно на фронті, їх більше потрібно в госпіталі.
Угу. А оці медикаменти, що ви передали у Маріуполь днями, то це також вони розійдуться по військових госпіталях?
Так. Ні, вони не розійдуться по військових госпіталях, вони суто пішли на Маріуполь, на людей, які є там поранені, і частина піде бійцям, а частина людям, які там зазнали
Якихось травм, так?
травм.
Ці поранені, та під час терактів.
Так.
А окрім медикаментів, є ще якісь речі першої необхідності?
Так, є, це диспаливо, саме перше. Ну і кошти, що ми закупляли певні речі. Наприклад, той самий фліс, шиємо флісову білизну, таку як термобілизна, то нам треба фліс закупити, ми маємо де закупити по найнижчих цінах, то нам потрібні кошти. А якщо люди мають фліс, то, будь ласка, приносьте, ми шиємо ті самі термобілизну. І ще плюс ми шиємо шапки з залишків від термобілизни, то, ну, як то кажуть, у нас залишків інакше таких як на відходи немає.
Чимало до вас звертаються охочих допомогти? От пошити якісь речі, також пошити оці шапки для хлопців?
Так, останнім часом дуже багато людей приходить і питається, чи нам потрібна допомога. Ми їх залучаємо до тої допомоги, складаємо медикаменти, аптечки. У нас така є Аня, вона займається пошиттям шапок, рукавиць, носків, то вона дає людям там нитки, там викройки, та все решта, щоб можна було пошити.
Спершу, коли на Сході розпочались бойові дії, хлопці масово потребували амуніції, масово потребували продуктів харчування.
Так.
Зараз бійці звертаються до вас і просять, аби ви передавали щось із того.
Так, завжди вони звертаються, ну, більш-менш такі, ну, харчів їм як таких вже не потрібно, бо дуже багато волонтерів є і завозять. Ну, бувають деякі такі випадки, що там з блокпостів дзвонять, просять чуть-чуть поїсти. А з камуфляжу, з такого, то зараз, як ми бачимо, пішла мобілізація. Наші хлопці, які зараз поїхали на Яворів, якраз вчора вони після вчора виїжджали, сьогодні вже родичі приходять і просять, щоб ми їм допомогли. Ну, звичайно, чим можемо, що в нас є, ми допомагаємо, а решта, щоб нам чим більше було допомоги бійцям, просимо, щоб люди там приносили кошти, може навіть і мають камуфляж, то приносите, ми будемо передавати бійцям.
От, власне, вже довгий час тривають ті бойові дії, як я сказала, і тернополяни <clears throat> спочатку були дуже активними. Маю на увазі ті, що залишаються все-таки в тилу.
Так.
Потім неодноразово нам розповідали, що люди якось так звикли до тієї війни, і вони стали менш активними. Зараз як? Після серії тих терактів?
Після терактів вони стали чуть-чуть активнішими. Ну, перед терактами вони не були такі активні. Ну що <laughs> сказати можна? Ну, люди собі думають, що зараз в нас йде АТО, а не війна. Але все ж таки йде війна. Ну, як то сказати, я сам став таким чуть-чуть, ну, навіть не байдужим. Ну,
Звикли просто, так?
звикли просто, але все ж таки я активності свої не втрачаю, я завжди допомагаю людям. Так що не знаю, чим це проявляється.
А самооборона Тернополя допомагає виключно бійцям тернополянам? Чи як привозите туди на схід, то роздаєте усім?
Ми привозимо туди на схід, то ми роздаємо усім. Їдемо попри блокпости, зупиняємося, хлопцям там сигарети, каву, там мівіна, картопляне пюре спеціально вони сушать, передають нам, ми їх фасуємо і теж по блокпостах передаємо. Потім залишаються в нас індивідуальні посилки, ми завозимо хлопцям їх, індивідуально передаємо і Харчі, які у нас лишаються, ми їх віддаємо на ту частину, куди ми веземо. Ну, це не тільки там до нас можуть передзвонити там з любого батальйону, і ми з ними поговоримо, з командиром, що їм потрібно, ми обов'язково стараємося їм передати туди.
Тобто вони самі просять вас, наприклад, про допомогу, і ви...
Так, вони багато там знають номера телефонів багатьох волонтерів, то дзвонять, просять, допомагаємо чим можемо.
А як часто виїжджаєте на схід?
<clears throat> Ну, як часто, останнім часом то чуть-чуть рідше, бо там загострилися бойові дії і не всюди пускають. Тим більше треба довідки спеціальні, щоб туди поїхати, треба мати мету відвідин, як то кажуть, сходу. І чуть-чуть рідше, але все одно нас це не зупиняє, ми їдемо туди і допомагаємо хлопцям.
А організовуєте якийсь збір коштів на технічне спорядження? Наприклад, от, прилади нічного бачення, бо вони також потрібні.
Так, ми організовуємо збір коштів, можна приносити, казати, там, наприклад, це на машину, це на тепловізор, це на прилад нічного бачення. Ми відкладаємо, коли набирається певна сума, за яку ми можемо купити, ми її купляємо і передаємо по необхідності хлопцям.
Зараз також часто говорять про таких от липових волонтерів, які ходять і збирають кошти. Як розпізнати самооборону?
Самооборона – це в нас приходити іменно до нас на штаб самооборони на Грушевського 1. Плюс у нас на Орнаві стоять дівчата з скриньками, це п'ятниця, субота, неділя. Збирають кошти і збирають харчі. І на Сільпо, на Дружбі стоять з жовтими скриньками.
Але не ходять по вулицях, наприклад.
Ні, по вулицях перше практикувалися, але у нас не так багато, як волонтерів, то ми по вулицях не ходимо.
Часто ваші волонтери у самообороні Тернопільській закликали чоловіків, які підпадають під четверту хвилю мобілізації, не боятися, не відкуплятися, все-таки їхати на схід захищати нашу країну.
Так, бо це зрив мобілізації. Зараз ми бачимо, коло банків стоять дуже багато людей, які проплачують візу і які хочуть виїхати за кордон. <clears throat> Ну, ми закликаємо, щоб вони цього не робили, що вони, кому прийшла повістка, щоб з'явилися в воєнкомат, бо хлопці, які є зараз на сході, їм теж треба помінятися, щоб вони приїхали додому, побачили рідних, дітей, батьків, дружин. Вони не можуть там сидіти по півроку.
Ви ж спілкуєтеся із нашими бійцями на сході. Є якісь прогнози, коли все закінчиться?
Прогнозів немає. Ну, ми не можемо наперед дивитися, що буде завтра чи післязавтра. Ми живемо сьогоднішнім днем.
Можете ще раз наголосити тернополянам, що є найнеобхідніше, аби вони приносили до вас?
Найнеобхідніше це є протигрипозні препарати, це є дизельне пальне, це є Гроші, які використаємо на потреби. Ну, там біла тканина на ті самі маск-халати, на кікімори для снайперів. Фліс, якщо вдома є, то можна приносити.
А дизельне пальне, аби ви могли поїхати на схід?
Та, або щоб ми могли туди поїхати, бо одна поїздка десь приблизно коштує до 8 тисяч гривень. Щоб завести туди харчі, то щоб нам менше грошей тратили, то дизельне пальне допомагає.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, гість нашої студії Богдан Мурадин, волонтер із Тернопільської самооборони. Це була програма «Про важливе». До побачення.